Сподобалася сама концепція того, що ми граємо на контрасті. Там ми бачимо старовинні фрески. Ми знаходимося в такому е, традиційному британському клубі. І з другого боку ми бачимо абсолютно концептуальні модерні сучасні роботи. От все, що я роблю, я намагаюся виразити как вот этот самый дух, преломляясь через человека, да, может существовать в нашем весьма непростом человеческом мире.